В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, день, який випереджає сімдесятип'ятиліття початку найкривавішої в дотеперішній історії війни, дає нам нагоду ще раз пережити велич слів, якими починаються заповіді блаженства. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Творення миру є покликанням людини, є покликанням кожного християнина, бо й сам Христос приходить у світ під сповіщення миру. І те, що суперечить цій цінності, є суперечним і Божій волі, і самим засадам християнського вчення. сімдесят п'ять років тому союзні дві держави, гітлерівська Німеччина і сталінська Росія, вирішили поділити між собою світ і почали із країни, в якій значну частину населення складали і наші українці з міжвоєнної Польщі. Наш патріарх Дмитрій, який зустрічав початок війни як солдат війська польського Володимир Ярема, завжди із сльозами згадував про ці перші важкі дні, дні, коли все здавалося безвихіддю, коли слідом за потужним німецьким військом із заходу вирушило совєтське військо зі сходу, і порівняно невелика польська армія опинилася в оточенні.
Сьогодні ми можемо пережити драму тих часів, коли знаємо, що і наші земляки переживають подібну драму, коли лежить поранений той самий майор, який був у нас у церкві на службі дванадцятого липня і вітав усіх від імені солдатів, що охороняють кордон, коли військові частини, до яких їздять наші волонтери, ледве витримують наступ, який вже відкрито розпочався з боку Росії. І ми бачимо, наскільки непокаране зло лишається потужним. Ось сьогодні ми слухали Євангеліє про двох сліпих. Що дало зцілення тим сліпим? Бажання позбутися сліпоти, бажання бачити реальний світ. Ми з більшістю із тут присутніх виросли у світі фальшивому, світі обману, в якому навіть і ця дата, перше вересня тридцять дев'ятого року, сором'язливо замовчувалася. Замовчувалося те, що совєти були союзниками нацистів на початку війни і що парад переможців вони проводили в Бресті спільно росіяни і німці. Перемогу святкували вони над поділеною Польщею. Це все було викреслено з історії, і війна нібито мала починатися двадцять другого червня і називатися Великою Вітчизняною. І вже ця пітьма неправди, яка оповивала кожну людину, яка виростала в імперії зла, ставала витоком сучасної трагедії, коли два сусідні великі слов'янські народи вимушені вести війну між собою, і коли величезна більшість сусідньої нам держави, засліплена пропагандою, готова іти, вбивати, поневолювати. Сьогодні ми молимося за всіх тих, хто поліг на фронтах Другої світової війни, за тих, хто був захоплений в полон і розстріляний, в тому числі і в нас у Kharkiv. Молимося за тих, хто протистояв насильству і хто не капітулював, не зігнувся перед ним, хто мужньо продовжував війну у партизанських загонах, хто зумів захистити себе від найстрашнішого, може, у війні, від тієї липкої мілітаристичної пропаганди, яка кличе людину іти і вбивати, захоплювати, ототожнювати себе із панівною верствою.
Але водночас ми молимося і за тих, може, найбільш страшних жертв війни, якими виявилися ті, хто був засліплений пропагандою, хто ішов на наші землі із вірою у необхідність розширення своєї держави і життєвого простору на Сході, хто був засліплений расистською пропагандою і пропагандою комуністичною. Рік у рік нас намагаються переконати, що двадцять третього серпня сорок третього року Kharkiv було звільнено. Але хто, як не ми, вірні Української автокефальної православної церкви, знаємо, чим насправді було це звільнення. Коли наші храми були закриті, передані Московському патріархату, наші священники заарештовані, а єпископи мусили тікати за кордон. І доки не впав Совєтський Союз, наша церква не могла повернутися на цю країну. Отже, один із тих, хто починав війну, вижив, продовжував панувати на цій частині землі, зумів окупувати і нашу українську землю, і Польщу. І цей режим окупації, який обертався новими драмами, трагедіями, військовим станом, тривав аж до кінця вісімдесятих, до початку дев'яностих років. Імперія зла продовжує жити у сусідній з нами державі. І засліпленість, яка і спричиняла початок Другої світової війни, і сьогодні веде тисячі людей на наші землі як загарбників. Молимося, отже, і ми сьогодні за те, щоб не тільки наші воїни перемогли над насильством. Молимося за те, щоб християнські цінності запанували в серцях людей, щоб миротворці справді цінувалися у цьому світі вище за полководців, бо саме вони творять майбутнє, ті, хто творить мир. І хай же досвід трагедії Другої світової війни допомагає нам відчувати необхідність своєчасно карати зачинателів війни, карати ті ідеології, які спричиняють воєнні драми, і відчувати навіть тоді, коли держава кличе нас захищати її із зброєю в руках, творцями миру, того єдиного міцного миру, який будується на засадах справедливості, добра, розуміння між людьми і шанування тих засад християнської моралі, тих євангельських цінностей, на яких будується європейська цивілізація і фундамент яких забезпечує їй стійкість перед усіма випробуваннями, ту стійкість, яка і нам допоможе перемогти цих нових наступників, зачинателів Другої світової війни. Слава Ісусу Христу!